Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі вісімсот сорок дев'ятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто сімдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. сім, вісімнадцять, чотири, чотирнадцять, сорок три. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот вісімдесят перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дванадцять, сорок шість, п'ятдесят шість, двадцять сім, три, одинадцять, п'ятдесят чотири, двадцять два, тридцять п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят, шістдесят шість, двадцять вісім, сорок п'ять, сорок два, вісім, п'ятнадцять, двадцять, дев'ятнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот тридцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. чотири, дев'ять, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, дев'ять, два. Бережіть себе, все буде Україна!